З настанням весняно-осіннього періоду частішають випадки пожеж в екосистемах, які в більшості випадках виникають через легковажність людини. І восени ця проблема стає найбільш актуальною, адже після збору врожаю, після збору опалого листя, сміття, власники домоволодінь в порушенні вимог законодавства України про управління відходами, про охорону атмосферного повітря, законодавства про рослинний світ, здійснюють спалювання залишків сухої рослинності, залишків відходів на території власних домоволодінь, за межами власних домоволодінь або вже на узбіччях доріг. Це все призводить до тяжких наслідків для навколишнього природного середовища. По-перше, в атмосферне повітря виділяється значна кількість забруднюючих речовин, які не притаманні природному складу атмосферного повітря, які забруднюють це атмосферне повітря. По-перше, під час горіння виділяються продукти горіння, такі як азотодіоксид, вуглецю оксид. Також під час спалювання залишків сухої рослинності разом з тою сухою рослинністю, яка була зібрана власниками домоволодінь, спалюються ті самі відходи, побутові відходи, поліетиленові пляшки, пластик, під час горіння яких виділяються такі забруднюючі речовини, як бензопірен, як діоксини, які також носять складний характер для життя та здоров'я людини. По-перше, вони викликають онкозахворювання, по-друге, вони негативно впливають на органів дихання та органів верхніх дихальних шляхів. В разі неконтрольованості спалювання сухої рослинності пожежа може перекинутися на ліси і вже викликати лісові пожежі. І під час таких лісових пожеж згорають гектари або десятки гектарів лісу, що також задає непоправну шкоду навколишньому природному середовищу, яке супроводжується викидами забруднюючих речовин на повітря, а також під час лісових пожеж гине все те біорізноманіття, яке існувало в цих біоценозах. Державна екологічна інспекція Поліського округу саме в весняний, в осінній період, але й протягом року також проводить певні превентивні заходи, проводить рейдові заходи спільно з органами ДСНС, спільно з патрульною поліцією, з правоохоронними органами, під час яких інспекцією роз'яснюється людям, громадянам України про те, що заборонено спалювати суху рослинність, пояснюється, що за це є відповідальність. Нагадаємо про відповідальність, передбачену законодавством України. Так, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, за спалення сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, в разі виявлення спалювання сухої рослинності, залишків сухої рослинності передбачена відповідальність у вигляді штрафу розміром від 3060 до 6120 гривень. На посадових осіб вже штраф сягає від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Ті самі дії, вже вчинені в межах об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть накладення штрафу на громадян від 6120 гривень до 12 240 гривень, а на посадових осіб від 21 420 гривень до 30 600 гривень. З початку року на території Житомирської області зафіксовано пожежі в лісових масивах площею майже 50 гектарів.
Внаслідок спалення сухої рослинності вигоріло 517 гектарів землі. З початку року працівниками Державної екологічної інспекції Поліського округу до адміністративної відповідальності притягнуто 29 осіб за статтею 77. Це стаття називається «Порушення правил пожежної безпеки в лісах». На загальну суму штрафів 44 тисячі гривень. Також складено 9 протоколів по статті 77.1. Це за випалювання сухої рослинності, луків, пасовищ, спалювання сухої рослинності і загальна сума накладених штрафів 27 тисяч гривень. В разі, якщо ви бачите таке порушення, якщо бачите, що здійснюється випалювання сухої рослинності, то необхідно терміново набрати номер 102, викликати поліцію або набрати на телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції Поліського округу для того, щоб ефективно боротися з даними правопорушеннями і охороняти і захищати чисте довкілля.